Друзі, всім привіт! Давно не бачились, ви на каналі VIATEC. Як ви знаєте, оновлювати системи відеонагляду і, в принципі, модельні лінійки – це є досить актуальна і досить нормальна ситуація для будь-якого виробника. Тягнути одну і ту саму модель камери безліч разів, її поновлюючи, міняючи назви і так далі, безкінечно це робити – це не вихід. Тому в даному випадку ми презентуємо вам нові камери. Це нова лінійка, яка буде заміною вже популярній і досить довгоживучій лінійці камер ес ді сорок дев'ять, тобто були ес ді сорок дев'ять двісті двадцять п'ять, чотириста двадцять п'ять, вісімсот двадцять п'ять. Це були самі прості повнорозмірні камери Dahua, які вже мали двадцятип'ятикратний зум, були без автотрекінгу і досить були бюджетними, як для такого рішення. Зараз ми приходимо до того, що їм на заміну виходить нова лінійка камер чотири Е, ес ді чотири Е. В даному випадку це вісімсот двадцять п'ять і чотириста двадцять п'ять, чотири і вісім мегапікселів. Це камери лінійки TIOC. Тобто, що таке TIOC? три in один, TIOC. Тобто це камера, яка поєднує в собі ей ай-алгоритми для правил безпеки. Тут є подвійна підсвітка інфрачервона плюс видима. І також тут є проблискові маячки, тому що це камери Active Deterrence. Виглядає це наступним чином. Для того, щоб ці камери змогли візуально показати і навіть зробити звукове сповіщення для того, щоб попередити, що людина зайшла в заборонену зону. Ці камери вже є на автотрекінгу, у них є Face Detection, детекція обличчя, в них є захист периметру. Зараз ми на них подивимося зсередини, як вони виглядають. Зовні це корпус з пластику плюс металу. Це досить компактні розміри, тобто це чотири дюйми. Тут у нас Starlight оптика, камери підтримують поє живлення. В комплекті йде до кожної камери кронштейн для настінного монтажа, такий типу як гусак. І е, ці камери в незвичному повністю білому кольорі, тобто раніше було так, що камери зверху в білому, знизу в чорному корпусі, тепер вони повністю в білому кольорі, досить такий елегантний хід з точки зору дизайну. Камери підтримують картки пам'яті, в них досить потужна начинка, тобто ROM, пам'ять чотири гігабайти, RAM один гігабайт пам'яті. Йде на потужних процесорах. Також в даному випадку на камерах є можливість підключення зовнішніх пристроїв через е, тривожні виходи. І плюс е, також в камерах забув вточнити, що це двадцять п'ять крат оптика. З приходом цих камер і з заміною сорок дев'ятої лінійки у бренду Dahua на нашому ринку, в принципі, не лишається е, моделей без автотрекінгу, що досить було очікуване. При цьому цінник не дуже сильно зміниться, тому що цінова політика лояльна і ми хочемо залишити цінову політику на рівні попередніх камер, які були досить бюджетними, але за ті гроші тепер можна буде отримати більше. Отже, заходимо на веб-інтерфейс, щоб подивитися, що всередині цієї камери. Цікавий інтерфейс, нові дизайни. Це, в принципі, надалі будуть такі інтерфейси всюди у камер, я вірю в це. Заходимо, українська мова, все чудово. Так, це у нас камера ось ця, да, зараз буде. Заходимо в меню. Значить, у нас є меню прямої трансляції, де ми тільки що були, де ви можете керувати цією камерою. Вон Сережка у нас сидить. Е, далі, ей ай налаштування. Як ви знаєте, для того, щоб все працювало, треба зробити спочатку пресети, потім, відповідно до них смарт-плани додати. То у мене тут є багато пресетів зроблено для того, щоб камера зараз патрулювала. Значить, глобальний пресет може бути виявлення облич, і потім на кожному з окремо пресеті можна зробити налаштування. Наприклад, конфігурація правила, наприклад, ай ві ес. Я беру і вибираю конфігурацію правила, додаю, наприклад, якесь правило, і тут можна робити все, що завгодно. Перетин віртуальної огорожі, лінія перетину, контроль області, залишені об'єкти, швидке переміщення через кадр, виявлення паркування, збір натовпу, відсутній об'єкт, виявлення вештання. Тобто, друзі, щоб ви розуміли, в цих камерах по начинці це як були проєктні п'ятитисячні камери, тобто по наявній кількості різних правил захисту тут дуже-дуже багато. Тобто можна вмикати досить багато різних правил і по ним дуже-дуже широкі налаштування є. Автоматичне відстеження є, можна прив'язувати, можна е, маршрут виставляти різний. Далі, якщо ми говоримо про конфігурацію атрибутів зображення, знову таки, ви можете виставляти все, що завгодно, яку вам треба яскравість, контрастність, насиченість, можна працювати з експозицією, підсвічування, да, тобто ви ді ар, аш ел сі, бі ел сі і так далі. Режим роботи балансу білого, режим день-ніч, можна швидкість зуму виставляти, режим фокуса та ліміт близького фокусу виставляти також, тобто, щоб камера не фокусувалася ближче, ніж якась відстань. Можна чутливість виставляти, пі еф ей. пі еф ей – функція, яка відповідає за те, що у вас іде передфокус, тобто ви з зумом працюєте і фокус рухається за зумом, відповідно, у вас постійно камера зображення йде в фокусі. Експертний режим, тобто можна сцени виставляти, на яке збільшення, яку сцену там відмальовувати і так далі. Тобто це мається на увазі тренувати фокусування на сцені.
Тобто ви можете таким чином в експертному режимі додатково пропрацьовувати такі більш гнучкі варіанти, якщо у вас надскладні умови, які вимагають від цієї камери працювати на межі, скажімо так. Робота з кодуванням, підтримка всіх кодеків, стратегії кодування смарт-кодек або кодек ШІ. Можна з роздільною здатністю гратись як завгодно. Кадрова швидкість максимум двадцять п'ять, але цього, як правило, достатньо. Можна е, працювати з плавністю потоку, можна це опрацьовувати як для основного, для додаткового потоку. Аудіо, знову таки, якщо ви сюди е, підставляєте додатково мікрофон і динамік, ви можете користуватися вбудованим динаміком, можете включати додатково динамік сюди зовнішній, тон сигналу. Тобто ви можете під різні правила ви можете сюди додавати свої звуки. Більше того, ви можете звук цей завантажити, ви можете додати сюди свій звук, ви можете його записати через камеру, ви можете записати його через телефон і, відповідно, додати на цю камеру, і вона буде говорити вашим голосом те, що ви маєте сповістити з цієї камери порушнику через динамік, вбудований в цю камеру. Це дуже і дуже круто. Давайте подивимося додатково. У мене є ця камера в реальних умовах. Вона поставлена на жвавій вулиці, тобто на ній намальовано правило захисту периметру з автотрекінгом. Це чотири мегапікселі камера, чотириста двадцять п'ята. Досить, скажімо так, сочна картинка така виходить, досить крута матриця. Ну, наприклад, от зараз зумом в ручному режимі через софт ді ес ес можна там впіймати. От номер машини чудово видно. Машина, яка поїхала. Зараз ми побачимо, як відпрацьовує, наприклад, автотрекінг по людях. Наприклад, порушення правила периметру на вулиці. Ось буквально можете спостерігати. Це для тестових потреб поставили правила для того, щоб мінімально супроводжувати людину в кадрі. Знову таки, тут нічого нового, гіпер такого не було. Просто формат камер тепер все в одному. Тобто типи підсвітки, можливість включати сповіщення звукові і світлові, доданий автотрекінг, все це в компактному корпусі. І, відповідно, плюс-мінус за ті ж самі гроші, які були раніше в камерах попередніх серій, де не було всього цього, вона була сильно простіша.
Вона була не так сильно напакована, як ця в плані аналітики і в плані тип, типу всяких різних підсвіток і так далі. Що хочеться підсумувати, це досить круте рішення, нове, свіже, такого ще не було. Навряд чи ви найближчим часом побачите щось подібне у інших брендів. Якщо воно і є, то воно не настільки пропрацьоване і не настільки технічно якісне, як у бренда Dahua. Це вже на ваш розсуд. У мене є для вас такий маленький тізер. TIOC – це не тільки звичайні камери, у нас буде дещо цікавіше. Система X-Pan, теж TIOC, подвійна камера, але про це в іншому відео. Не перемикайтесь і не пропустіть. Загалом хочу сказати, що всі ці камери вже є в наявності, цінники на них є. Будь ласка, заходьте, цікавтесь, дивіться, вони доступні до замовлення. Якщо є якісь питання, ви можете до вашого менеджера звернутися. Дякую за перегляд даного відео. Всі наші соцмережі будуть в описі під цим відео. Підписуйтеся на всі канали, на всі соцмережі, ставте лайки, пишіть коментарі, чи є вам таке цікаво. Можливо, якщо вже хтось з вас це вже спробував, також пишіть ваші враження та відгуки. Ну і не перемикайтесь. Всім до побачення.